Якщо ви регулярно бачите своє відображення в дзеркалі з якимись набряками взагалі на обличчі, або під очима, або якісь мішки під очима, то з цим, звичайно ж, варто щось робити. Взагалі, я вважаю, що масаж може творити чудеса навіть із такою дуже втомленою і, скажімо так, недосконалою шкірою. Я вважаю, що це набагато-набагато ефективніше домашній масаж, ніж похід, наприклад, до косметолога. Фільтри в відео я не використовую, тому <laughs> так можна краще бачити обличчя, яке воно є. Я зараз вам покажу дієві методи, як прибрати набряки, мішки під очима або взагалі покращити стан шкіри. Я до косметологів не ходжу, я роблю взагалі сама масажі обличчя, і я вважаю, що це найефективніший метод. Також допомагає краще працювати лімфатичній системі. Лімфодренажний масаж можна також використовувати, робити також із оцими гуаша камінчиками вони називаються. Я думаю, що всі знають, як їх робити, але я, можливо, в інших відео покажу, які лінії треба проходити ними. Ну і завершити масаж можна рухами пальців теж по цих же лініях, або я ще використовую ось такий масажер, він теж гарно освіжає обличчя. Звичайно, масаж під очима треба робити дуже обережно, так як шкіра під очима, вона і так дуже чутлива. Масажі обличчя вдома набагато ефективніші, ніж ін'єкційні процедури, на мою думку. І на довгостроковий час це правильне рішення.
Згадуй тільки вуста, до якої не знаю.
Для гарної шкіри важливо не лише масажі робити, а свіже повітря, гарний сон і рух, як я і завжди кажу, рух також, харчування, звичайно, слідкувати за харчуванням.
Є колишній і вже не кохає. Час каже, хто є хто, але без слів. Спалила поглядом, та не вартий він.
Вже стало пізно, наче все одно. Не бачи сліз тепер в очах віно.
Доля розводить мости, твоє серце вигадує біль. Ти не читаєш листи, він давно не потрібен тобі. Наче це змінює так, а минуле ти викинула. Так він дзвонить, але для нього ким ти була.
Вона кине трубку, більше не подзвонить, або не залишив цю любов не в зоні. Не пиши їй більше, вона все стирає. Ти її колишній і вже не кохає. Вона кине трубку, більше не подзвонить, або не залишив цю любов не в зоні. Не пиши їй більше, вона все стирає. Ти її колишній і вже не кохає.